Прийняти участь у фестивалі, який буде відбуватися у Львові, тим більше, що вам тут яка два рази в Рівне, те саме, що у Львів поїхати, близенько, хороша нагода. Е, і тому прохання таке до вас, щоб ви всі долучилися. Звичайно, знаєте, є люди, кажуть, що є причини, по яких церкви або люди відмовляються приймати участь. Ну, наприклад, кажуть, не час приймати участь, в країні таке робиться. Але, ви знаєте, от фестиваль Благовістя, от він себе позиціонує в таких ось напрямках. Надія дає майбутнє, надія зміцняє дух, надія долає страх, надія надихає до життя. Тому я думаю, якщо наша влада зараз такі робить кроки і каже, що час там декомунізувати країни і так далі, то тим більше, я думаю, що час для такого великого благовістя. Знаєте, ми кожен з нас можемо проводити благовістя вдома в себе там для вузького кола людей. Ми можемо зібрати там п'ять-десять чоловік невіруючих, хтось може на область зібрати більше людей, там сто чи там двісті. Но хтось таки має можливості е, і фінанси, і людей, і досвід такий, щоб зібрати Західну Україну всю на цей фестиваль надії. Тому просимо всіх вас долучитися. Я знаю точно, що е, хтось каже, що американці проводять, знаєте, там, в них там свій стиль, своя культура. Але відвідуючи там семінари і різні зустрічі, які, які відбуваються у Львові, дуже ретельно готуються до, до цього фестивалю брати, я вам скажу. І перевіряється буквально по кожній пісні, по кожному номеру ведуться якби такі дискусії, щоб воно все було, знаєте, згідно такої нашої культури, західної, щоб не було для когось якоїсь спокуси такої, чи люди не були навіть віруючі, щоб вони були задоволені цим. Це справді було таке величезне благовістя для нашого регіону, для нашого краю. Тому я думаю, що такі всі помилки, які, можливо, відбувалися раніше в Києві, їх вдасться уникнути, і воно справді буде таке для слави Божої, для нашої радості з вами. Я думаю, що Сашко Омелянчук вам більше буде розповідати, я вам просто коротко скажу, як це, як ви маєте це зробити. Будуть такі квитки є на цей фестиваль, щоб потрапити саме всередину, тому що якщо не маєте квитка, ви не потрапите всередину. Все одно там дуже чітко. На вашу церкву тридцять людей, можливо п'ятдесят, я думаю, що можна там домовитися, тому що Львів по нашому західному якби, регіону незалежних церков трошки не добирає кількість, можна більше. Я думаю, що ви це осилите, бо там вийде, якщо десять чоловік ваших їде, то двадцять чоловік, це, мабуть, пів чоловіка на, получається, на кожного віруючого, тому що це дуже мала кількість, я думаю, ви зможете осилити і більше. Тому, а, може десять, наприклад, якщо не тридцять людей, може десять їхати віруючих, і маєте запросити невіруючих. Один, два, три, хто скільки зможе. І на кожного буде даний такий квиток. Сашко вам роздасть ці квиточки, але вони будуть видаватися вже в автобусі. Коли ви будете записуватись, щоб поїхати на фестиваль, обов'язково запишіть своє ім'я, прізвище, номер телефону.
І далі людей, за яких ви відповідаєте особисто, яких ви повезете у цей Львів. І я надіюсь, що в вашій церкві все вийде, і ми всі разом проведемо двадцятого червня гарний час, такий гарне благовістя на фестивалі. Я вам хочу сказати, що деякі <clears throat> є питання от саме по назві фестиваль. Хтось не задоволений таким словом фестиваль. Я, наприклад, дуже задоволений цим, бо я хочу запросити е, школу, в якій там мої діти вчаться в хороших відносинах з директором. І мені, наприклад, це слово дуже зручне, бо якби я сказав їй, що треба поїхати на благовістя чи на евангелізацію, я думаю, що не погодилися б. А так е, я їй розповів про, ну, все те, що буде відбуватися. Хор величезний буде, більше двох тисяч людей, оркестр симфонічний. Ну, я думаю, що це буде грандіозно. Мураш, мурашки поза шкірою будуть бігти, я точно знаю, бо я був в Києві, таке зі мною відбувалося. Я думаю, у Львові таке саме відбудеться. Тому слово фестиваль для мене і для людей невіруючих, воно звучить, знаєте, досить так миролюбиво, спокійно, і люди погоджуються е, поїхати. Тому хай Бог всю вашу церкву благословить цій участі.
Да, Віктор.